Вправа вісімсот двадцять два. За чотири години на три де принтері друкують двадцять три однакові деталі. Скільки годин потрібно для друкування однієї деталі? Ну що ж, е, якщо у нас за чотири години двадцять три деталі, то як знайти за одну деталь? Треба чотири поділити на двадцять три. Не поділиться на двадцять три на цілу, але у нас буде дріб чотири двадцять третіх. Записуємо тоді, тут буде єдина у нас дія. Пишемо тоді перше. Треба тоді чотири розділити на двадцять три, і це дорівнює. Це запишеться як чотири двадцять третіх. Пишемо в дужках чого? Годин. Ну і записуємо, що це у нас потрібно для друкування однієї деталі. Є. Ну що ж, нам потрібно чотири двадцять третіх години. Для друкування однієї деталі записуємо відповідь. Ну і записуємо чотири двадцять третіх години. Ну що ж, ось така проста задача на запис частки у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.